Нардепи й урядовці зібралися на пленарне засідання. Питання номер один – російська інтервенція. Збройні сили України в повній бойовій готовності, каже спікер Олександр Турчинов. Нардепам пропонують ухвалити рішення про створення Національної гвардії.
Оголосити часткову мобілізацію до Національної гвардії України і до Збройних сил України. В першу чергу це буде стосуватися не дітей, яким вісімнадцять років. Це буде стосуватися добровольців, людей, які пройшли військову службу.
Відкритої агресії на півострові немає, каже міністр оборони. Росія не визнає присутності своїх військ в Криму. Військовий стан не запроваджений. Водночас для протистояння з Росією необхідні час і гроші.
Збройні сили Російської Федерації, які проводять навчання навколо східних кордонів України, в Криму розгорнули наступне угруповання військ чисельністю двісті двадцять тисяч чоловік, одна тисяча вісімсот танків, більше чотирьохсот вертольотів.
Українські військові володіють лише тактикою та бойовим духом. Міністр оборони закликав депутатів змінити закон про закупівлі і проведення тендерів та оголосив про відкритий рахунок для коштів на озброєння армії.
Якщо ми маємо загальну чисельність сухопутних військ сорок одна тисяча, із них повинні були бути готовими по миру, тобто от зараз, коли повинна була дана команда, повинні були бути готовими двадцять тисяч, то я вам доповідаю, фактичний стан готові тільки шість тисяч.
Легітимної влади в Криму немає, заявляє з трибуни прем'єр Яценюк. Самопроголошених очільників, як і задуманий ними референдум, ніхто визнавати не збирається. Росія має вивести свої війська з Криму та гарантувати безпеку України. Прем'єр закликав нардепів ухвалити звернення до країн-гарантів, а тих перейти до практичних дій.
Де Росія визнає суверенність, незалежність і територіальну цілісність України, і де Росія визнає курс України на європейську інтеграцію. Де ми в двосторонніх стосунках виконуємо зобов'язання, а не просто їх підписуємо.
Верховну Раду Криму необхідно розпустити до шістнадцятого березня, каже уповноважений президента в Криму Сергій Куніцин. Їхня діяльність антиконституційна, а на рішення людей впливають озброєні окупанти.
Не они решают, не они принимают решения. Ими управляют, им советуют, рядом с ними находятся сотрудники спецслужб, которые говорят им, что, когда и в какой час делать. И надо всем это отчетливо понимать.
Заяву про незаконне рішення кримської влади провести референдум нардепи ухвалили. За проголосували двісті п'ятдесят п'ять депутатів. Парламент нагадав, що Верховна Рада Криму не має права проводити зовнішню політику та звертатися по допомогу до Путіна.